Спад продажів нових автомобілів у Європі подекуди б'є тридцятирічні рекорди. В Італії за грудень продали на двадцять два відсотки машин менше, ніж у цей же період торік. Найгірший результат з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Не такі вражаючі, але не менш невтішні цифри і в інших країнах. У Франції наприкінці року продали на п'ятнадцять відсотків автомобілів менше, в Іспанії на двадцять три відсотки. Статистика за грудень лише увінчала загальний спад продажів за дві тисячі дванадцятий рік. Найбільші автомобільні ринки Європи схудли на тринадцять-двадцять відсотків, португальський втратив сорок відсотків. Встояла лише Німеччина із помірним падінням на рівні трьох відсотків. Тягар втрат ліг навіть на лідера ринку Volkswagen, який зменшив обсяги у Південній Європі від п'ятнадцяти відсотків в Іспанії до тридцяти шести відсотків в Італії. Різке скорочення продажу автомобілів безпосередньо позначається на виробниках сталі та інших матеріалів, які також реєструють рекордні втрати. Утім, аналітики застерігають, що найгірші часи попереду. Випробуванням для автовиробників стане дві тисячі тринадцятий рік, для декотрих настільки сильним, що доведеться звертатися по допомогу до урядів.